Факти та судження, інформаційне сміття і як з ним боротись, критичне оцінювання інформації, отриманої з інтернету, фейки та фотофейки. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке факти і судження та яка між ними різниця. Навчимося, як перевірити факти на правдивість. З'ясуємо, що таке фейки та фотофейки. Пригадайте, як пов'язані терміни повідомлення, інформація та дані. Інформація – це все те, що оточує нас в навколишньому середовищі, в нашому всесвіті. Це все те, що ми бачимо, чуємо, нюхаємо, дотиком щупаємо, отримуємо любу інформацію про все те, що нас оточує. Всі оці дані, які ми отримуємо, ми їх опрацьовуємо і перетворюємо в дані, тобто в якусь корисну інформацію. Далі ці дані ми можемо передавати іншим людям або тваринам, або машинам за допомогою повідомлень, які передаються також декількома способами. Ми використовуємо різні медіа для отримання інформаційних даних. Інколи повідомлення про ту саму подію із різних джерел дуже різняться між собою. Чому так буває? Чому різні медіа по-різному висвітлюють ті самі події? Чи можна знайти джерело інформаційних даних зі стовідсотковою довірою? Що слід вміти, щоб навчитись оцінювати інформацію критично? Щодня ми отримуємо безліч інформаційних повідомлень із різних медіа та інтернету. Якщо відомості, які вони несуть для нас, є зрозумілими, актуальними, достовірними, повними та корисними, то в такому разі ми отримуємо деяку інформацію. Інакше вони перетворюються на інформаційне сміття. Інформаційне сміття – будь-яка інформація, яка утворюється у процесі людської чи цифрової діяльності і не має подальшого використання внаслідок її особливостей. Інформація стає інформаційним сміттям, коли вона має одну із вказаних характеристик. Є набором випадкових символів, які не мають жодного значення. Недостовірна, неперевірена або неякісно перевірена. Застаріла і не є цікавою навіть для історії. Корисна, але повторена непотрібну кількість разів.
Різновидом інформаційного сміття є дезінформація. Для того, щоб розпізнати дезінформацію, важливо відрізняти факти від думки, судження та упередження. Недостовірна інформація. Неправдива інформація, яку сам поширювач вважає правдивою, і таким чином передає цю неправдиву інформацію далі в соціальне середовище. Дезінформація. Завідомо неправдива інформація, яку поширюють навмисне з метою завдання шкоди. Шкідлива інформація. Правдива інформація, яка може завдати шкоди своїм вмістом. Факт від латинського factum – зроблене, означає дійсність, подію, те, що реально відбулося. Щоб відрізнити факт від судження, можна скористатися такими підказками. Факт – дійсна, невигадана подія, дійсне явище, те, що сталося, відбулося насправді. Судження – це думка про що-небудь, погляд на щось, виклад своїх власних думок, поглядів. Факт відображає цифри, дати, події, явища, статистику, докази, зафіксовані досягнення, реальні випадки з життя тощо. Судження відображає думки, погляди, роздуми, умовиводи, припущення, міркування, відчуття, надії, сподівання тощо. Факт є незмінним після того, як відбувся, втрачає справедливість тоді, коли його заперечує поява нового факту. Судження може змінюватися залежно від настрою та мети людини або виникнення нових фактів, на основі яких створено. Завдання. Поставте на паузу відео та спробуйте знайти тут чотири факти та чотири судження. Варто мати на увазі, що якщо інформацію можна довести, це факт. Якщо інформація містить особисту оцінку, це думка. Якщо інформація стверджується чи заперечується, це судження. Якщо факт перебільшується, узагальнюється чи розглядається однобоко, це упередження. Якщо присутнє емоційне забарвлення, це думка, судження, упередження. Коли дивитеся новини чи читаєте їх в інтернеті, то варто всі ці новини пропускати через призму даного оцінювання. Щоб точно знати, чи подають нам в новинах факти, чи це, можливо, думка автора, чи це судження його, чи це упередження.
Наприклад, факт. Марта виконала правильно всі шість завдань з математики. Думка. Марта готувалась до контрольної роботи з математики. Судження. Марта добре знає математику. Упередження. Тільки Марта може так зробити. У мережі ти можеш натрапити на шахрайську рекламу, неправдиву інформацію, вебсайти із закликами до насилля або повідомлення від інтернет-шахраїв. Усі вони мають на меті вплинути на думку читача та спонукати його до певних некорисних для нього дій. Для цього в мережі можуть створюватись та поширюватися фейки. Фейк – це подання фактів у спотвореному вигляді або подання свідомо неправдивої інформації. Є фейки, які плямують чиюсь репутацію. Найчастіше це фото. Фейки можуть приносити прибуток медіа, що його поширює, так звана жовта преса. До того ж, деякі фейки мають розважальний характер, наприклад, сайт жартівливих новин. Є декілька ознак, які можуть вказувати на фейкове повідомлення. Джерела. Відсутність джерела інформації. Анонімні джерела. Інформація взята із соцмереж, з акаунтів, які не верифіковані. Лінк на підозрілі або маловідомі джерела. Лінк мається на увазі це посилання. Експерти. Представники структур, яких не існує в реальності. Експерти без вказання інституції, яку представляють. Анонімні експерти, вчені вважають. Політично заангажовані експерти. Емоції. Думка чи оцінка подається як факт. Заголовок не відповідає новині або є надмірно емоційним. Журналіст вживає слова, що викликають позитивні чи негативні емоції. Подання фактів. Соціологічні дані без вказання вибірки, замовника географії і так далі. І так далі. Однобоке подання фактів, оцінок і коментарів, узагальнення. Викривлення подання новини. Реальні факти подають з неправдою. Недостовірні фото, відео подають як підтвердження інформації. На жаль, таких повідомлень дуже багато в наш час, особливо в період гібридної інформаційної війни.
Фотофейки – це найпоширеніший вид фейків. Їх спростування з одного боку найбільш просте, а з іншого воно займає не менше, а іноді більше часу, аніж вивчення текстових першоджерел із метою їх спростування. Дані фото легко можна зробити за допомогою графічних редакторів, таких як Photoshop, або за допомогою зміни ракурсу подання фотографії. Ось як у цьому випадку. Для боротьби з фотофейками достатньо знайти джерело або початкову фотографію та переконатися, що фото, подане в новині, це підробка або маніпуляція. Для визначення достовірності деякої інформації здійснюють пошук даних, які підтвердять її або спростують. Для цього запитують в експертів, знаходять відповіді у підручниках чи довідниках, здійснюють пошук в інтернеті. При цьому варто розуміти, що не усім відомостям в інтернеті можна довіряти. Важливо перевіряти кілька джерел, принаймні три, відкриваючи різні посилання, а не тільки перший результат у пошуковику. У пошукових системах результати пошуку сортуються не за надійністю, а за популярністю, місцем розташування та історією пошукових запитів. Для визначення надійності джерел, які знайдені в інтернеті, можна використовувати декілька дієвих порад. Розгляньте інформаційний ролик за посиланням, його я вам надішлю в групу у Viber. Ознайомтеся з правилами, яких дотримується пані Лідія. Обговоріть відповіді на запитання. Як перевірити новину на достовірність? Як виглядає професійно написана новина? Що таке клікбейти? Як і для чого формують маніпулятивні заголовки новин? Які новини у стрічці новин краще оминати?